Постав на паузу. Вона настільки, сука, йобнута пизда, що вона, наверное, даже в туалет до них залазить, помимо, якщо вона не може залізти, то вона там поставить фотку, щоб діти понімали, що родительський взгляд завжди слідкує за ними. Фух, і не розслабляли булки даже, сука, на унітазі. І думали.
Ти до мене теж ломишся постійно, коли я в туалеті сиджу.
Ну, зайчик, я ломлюсь по ділу, бо ти засідаєш там на 500 лет, і мені щось треба.
Я вам взагалі розповідав, вона як йобнута, вона як ота була колись стара паста, що батя їбанувся, якісь трави почав пити, і там ходить, розказує, як треба срати, що треба змивати, там, і стоїть під туалетом, чекає. А потім зробили відос, там, де тип каже, що батя їбанувся, опускається, і там в щілину заглядає, і там батя типу сидить, каже: "Ти що, їбанутий, що ти там робиш?" Оце вона тупо, це цей батя нахуй. Вона постійно ломиться до мене, вона придумує постійно якісь причини, що їй треба взяти, поки я там в туалеті.
Сука, я щас вам розкажу, нахуй.
Ходить, відкриває двері, каже, що ти там закрився, блядь. Ходить, постійно заходить.
Це було один раз.
Та який один раз це, блядь, постійно відбувається? Я через це і почав закриватися в туалеті, бо ти постійно ти не можеш почекати 2 хвилини. Ти така.
2 хвилини, ти що, охуєвший? Я, по-перше, туди йду, блядь, потому що воно там засідає, нахуй, по годинах. По-друге, мені щось срочно надо взяти своє в туалеті. Сука, в чому твоя проблема? Сиди, сри, відкрий мені двері, чи дай мені то, що мені надо, висунь руку, отдай мені, сиди, сри далі. В чому твоя, сука, проблема?
Бо тобі це.
Мені зараз це надо, ти там будеш сидіти, блядь, півдня в тому туалеті, а потім туди невозможно буде зайти. Тому...
Возможно, ти забігаєш тупо одразу, тільки я вийшов з туалету, вже біжить, ломиться туди.
Угу.
В тебе реально, в тебе хвороба, як у того баті з тієї пасти, оце.
Іду. Потому що ти среш по півдня. Я не можу ждать годину, якщо мені щось там срочно надо.
Так тобі.
Ти мені дай те, що...
Та можеш, тобі зазвичай.
А воно, знаєш що, я можу стояти під дверями і казати: "Філіпчик, подай мені те". Воно може тупо сидіти і мовчати, і ігнорити.
Бо тому що мене.
Тупо мовчить! Мовчить, блядь! Я стою за дверями, кажу, воно, сука, мовчить, блядь, тупо ігнорить. Я йому повторюю ще раз, і він на другий раз мені скаже: "Я сру".
Бо мене напрягає. Бо я ігнорую, я тобі прямим текстом кажу, що я тебе ігнорую, коли я в туалеті, мене немає.
Пизда.
В туалету доступу немає. Можеш дзвонити мені, можеш писати мені, можеш в двері знизу заглядати.
Блядь, досри быстріше, хорошо. Ти
Мене там немає, я тобі не відповідаю.
можеш срать быстріше, в мене не буде до тебе питань. Сука, хорошо, я буду там тепер вмиватися, коли оці свої всі процедури робить і довго. Я буду нахуй закриватися, хуй ти туди попадеш. І плюс, потому що в мене срать не виходить, мене жопа відсихає, блядь, сидіти, блядь, по годині там. Я сижу, за 5 минут свої діла все зробила, тому ти не стикаєшся з такою проблемою.
Да, ось правильно Софейм пише, тому він не сидить півдня, бо такі дії явно не допомагають процесу.
Філіп, блядь, я до тебе заходила отак один раз, блядь, що ти там робиш, питала.
Один раз за скільки? За останні декілька днів?
Потому що ми збирались кудись, чи що ще, чи мені треба було закончити мої намазання, помазання.
Ти просто знаєш, що там вже останні два.
Все, пизда тобі, я буду закриватися там, і поки я, блядь, не закончу свої діла, ти туди, сука, не зайдеш.
Ти вже
Я тобі сказала, я тобі сказала.
знаєш просто, що. Ти вже просто знаєш, що там останні 2 роки двері закриті. Того ти вже і не стільки ломишся. Каже, один раз зайшла.
Нет, я то... Один раз я, блядь, до тебе ломилась, потому що мені срочно надо було, а ти, блядь, сидиш там, сука.
<laughs> Реально ломиться нахуй. Вже двері виносить.
Ні, насправді той раз було. <laughs> Він кончений. Ішла, йшла, потім в своїх думках, потім на половині путі розумію, що, блядь, це ж він там сре, блядь, зараз опять, сука, не допросишся і буде ігнорить. І бачу, в нас ручка там отходить. Сука, включи, я зараз піду, блядь, камеру, покажу, що там ручка отходить.
Та в пизду.
І я ту ручку отак от, типу, примінаю до двері, щоб вона не відпала, типу, прижимаю.
Короче, це.
А йому здається, що я, блядь, ломлюсь і за неї дергаю.
А нахуй тобі це робити, поки я в туалеті сиджу?
І він Потому що я туди підійшла і поняла, блядь, що ти среш.
Це, блядь, я кажу, це їбанатізм.
Я просто побачила, сука, єбану ручку і захотіла.
В неї якась манія, коли я сру в туалеті, якась манія щось там, блядь, походити, покрутитися, блядь.
Сука. Чат, я просто побачила єбану ручку і хотіла її поправить. Поправила, поняла, що там бесполезно, блядь, разговор вести. І пошла назад, сука. А вона вийшла і верещить. Чого ти ломишся? І зараз вам розказую, що я ломлюсь, блядь, до нього. Охуєвши.
Вона ломиться тупо постійно. Вона от реально це останні декілька років відбувається. І мене це, звісно, напрягає, але я більше з цього угораю, тому що це ну просто, блядь, от реально ситуація один нахуй в один з отим приколом. Ти що, їбанутий, що ти там ділаєш? Хто знає, що це за прикол, там знає про пасту, чи цей відос пам'ятає. Я думаю, що ви зрозумієте. Там історія, цей відос був знятий по пасті, колись така паста була вигадана, написана на якомусь там, блядь, типу, оці російські редіти були, я не пам'ятаю, як воно називалось. І там тип описував ситуацію, що батя почав трави пити, причому такі, що цей, що аж пердить після трав так, що аж оці шпалери відклеюються.
Походу він їбанувся.
І помішався на срані. І постійно мені приходить, розказує, як правильно срати. Типу, що ти коли какнув разочок, то треба зливати воду. І постійно тепер, коли той сре, типу, що батя стоїть під дверями і слухає, чи спустив воду, чи не спустив. Якщо не спустив впродовж там 10 секунд, то батя починає це говорити. І вона мені це саме каже! Вона теж до мене підходить, блядь, потім я виходжу з туалету, вона каже, а треба сразу спускати воду, блядь. Ти коли покакав, спускай, потім простіше спускається.
Ні, я кажу.
Я не так кажу. Я кажу, коли какашка випала, сразу треба змивати, бо там не так.
Вона тупо, це, блядь, паста про неї була написана, вона тупо той нахуй батя.
Я казала, що не так вонять буде, якщо зразу змивати, коли какашка випадає. Потому що він сидить годину, блядь, за цю годину жодного разу не змиває, а в кінці самому, то понятно, туди потім зайти не можна.
Так що не можна, чого ж ти біжиш тоді одразу, як тільки я виходжу, вже летить нахуй туди.
Бо мені треба змить, по-перше, за тобою ще раз. А по-друге, щось. Взять, бо, блядь, годину був туалет окупований, нахуй.
Реально їбанути, прикиньте, я з цим живу нахуй.
Це, конечно, кончена хуйня, блядь, що та паста про мене получилась.
А в неї все необхідне там. От саме їй стає необхідне, коли, блядь, я сідаю туди.
Паста, саме тупе, що та паста була написана, але ж я, сука, ну по делу, ну чад, ну це ж має смисл, те, що я кажу.
Але все слово в слово.
<laughs> Але ж це імеє смисл. Я вже не лізу, ну я вже не лізу, я поняла, що він біситься, а він так біситься і оре на мене, що я йому кажу за таке.
Їбать, якби та паста була не російською мовою, я б вам просто, блядь, її зачитав би, але, ну, я не пам'ятаю, як її знайти, і вона російською мовою, то заб'ємо хуй. Але це, я вам клянуся, це просто, блядь, та історія слово в слово. І я коли читав її, блядь, років, не знаю, 12-13 тому, я навіть, сука, уявити не міг, що я колись стану заручником цієї, блядь, історії. Що я просто, блядь, мене перенесе майбутнє, сука, на роль цього пацана, який писав цю історію. І в мене, блядь, такий самий батя буде. Тільки єдине, що шпалери не відклеюються поки що. Поки що. Але трави вона хуярить. Та, блядь, сука! Там батя почав хуярити трави, щоб срати краще. Блядь, вона... Я, з моменту, як я з нею познайомився, вона мені почала розказувати
Все.
про овсо своє, яке вона хуярила, щоб срати. Йоб твою мать. Я живу з цим батєю, нахуй. Це овсо, щоб ви розуміли, зараз. Овсо це, блядь, в мене по всій машині. Бо ми коли їхали з Козятину останній раз, це було, блядь, 2 тижні тому.
У мене була переміна обстановки, я не могла покакать 3 дня, козьол.
Вона не могла посрати і знову купила собі ці трави, нахуй, щоб срати. І, блядь, знаєте, скільки вони коштують? 15 гривень. І вона взяла відкриту...
30.
Ну, 30 гривень. І вона взяла цю відкриту пачку, кинула мені в машину, каже, вези додому. Я кажу, блядь, воно відкрите, воно порозсипається по всій машині. Вона каже, так а що, блядь, викидати і нові купляти? Ну, 30 гривень коштує, блядь, мийка коштує, сука, 500 гривень, ну там чи скільки. Їбать, в мене воно по всій машині.
Філіп, я не могла 3 дня какать.
Я не плутаю, не було такого, що ти не підбирала це овсо?
Там на вулиці?
Да.
Ну, воно валялось там, я його підняла і в мусорку занесла. На якийсь на другий день.
Почекай, я приїхав, я дивлюся на це овсо, думаю, йоп твою мать, ну нахуй я його привіз. Воно зараз в мене по всій машині, воно коштує 30 гривень. В мене була купа сміття в машині, і я його поставив, я отак, я припаркувався у дворі і поставив це овсо просто, блядь, на бордюр. Тому що взяв купу сміття і поніс його викидати. Я несу, викидаю це сміття і повертаючись назад, вже забув про це овсо. Я його залишив просто на бордюрі у дворі біля своєї машини. Через декілька днів дивлюся, а воно нахуй в машині моїй. Вона його підняла, блядь, і поклала мені в машину потім знову.
Ні!
Да, воно, ти його не в мусорку занесла.
Ти що, Деміч, я його в мусорку занесла?
<laughs> Воно, блядь, знову, сука, в моїй машині було.
Я в мусорку?
Це йобане, блядь, овсо.
Як таке, сука, як таке можливо? Я клянусь, твоєї машини тут не стояло даже. Ти от і убрав машину, того я бачу, валяється авто. Я його взяла і понесла на мусорку, я тобі відповідаю, воно на мусорку, я його викинула. Це, блядь, якийсь жах, це містика. Це містика, блядь. Воно не могло оказатися в машині, я його закидувала в мусорку.
Єбать, я ще такий думаю, та ні, ну це, мабуть, я долбойоб, ну не може такого бути, що ти його на вулиці знайшла, блядь, і принесла сюди. Я тебе не питав, бо я подумав, що може, все ж таки я його забрав і поклав назад в машину. Але зараз запитав тебе, і ти кажеш, що да, отут знайшла його, блядь, на вулиці, на бордюрі, і ти його, сука, взяла і в машину поклала.
Так а як я тобі? Я що, на паркінг його пішла і занесла, блядь? Якщо машина тут не стояла на вулиці вже.
Я не знаю, як це сталося.
Я викинула.
Можливо, ми разом кудись їхали, і ти його тоді побачила і поклала в машину.
А може в мене дві пачки було, може в мене Асіна все залишилась з Яремче, і я потім нове купила, не знаючи, що в мене є Асіна.
<laughs> Коли ось ця паста, коли мені було 15 років, я ходив срать, батя десь весь час ніби ненароком крутився біля поштовху і все питав, що ти там затих, чому тебе не чути? Вперше я не відповів, так він почав ломитися у двері і репетувати, що ти там мовчиш? Що з тобою? Почав матюкатися і говорити, що взагалі двері з петель зніме. Also, батя лаявся, якщо я сру і не змиваю, причому не просто в кінці бою, а безпосередньо після вилазіння какашки. Мотивував це тим, що смердить, і сам потім мені говорив, ось я як какну і змиваю, і ти так роби. Якось я срався і чую, батя десь біля дверей встав на відстані. Ну я дупу витер і на підлогу на карачики присів, а там щілина дуже широка знизу біля дверей. Ну я в щілину і дивлюся, а там батя на карачиках сидить і дивиться в щілину, і мені каже, ти чо, їбанутий, що ти там робиш? Батька, до речі, весь час якісь трави п'є, щоб срать часто. Раз по п'ять, десь по 5 разів на день, а потім каже, що жопу палить і ще пердить він. Пиздець, короче. <laughs> Тепер ви зрозуміли нахуй. Це тупо, блядь, сука. Все, блядь, слово в слово. Моє нахуй життя.